двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні в Красилівці якось нам так пощастило, дали світло. Правда, серед дня виключали, але зараз є вже майже сьома година вечора. От я завершив проводити трасу від кімнати першого поверху. Ось це коридор. Тут вже є кріплення для кабелів. Щиток, я думаю, буде стояти в цьому вуглі. От, тому якби все буде сходитися в цей вугол. А зараз він стоїть з цієї сторони. От, ну, якщо так станеться, що він тут і буде стояти, тоді ще прийдеться якби провести провода через цей коридорчик. Але все-таки надію, що буде з цієї сторони стояти. Тут я теж встановив прохід, труби. От трошки перфоратором пошкодив, поцарапав плиту, але я це зашпаклюю, покрашу, і воно буде так, як потрібно. Ось тут трошки проявилася шпаклівка, теж треба буде підкрасити, і буде все однотонне. Далі траса йде сюди в коридор. Ось тут вона проходить. Там теж є прохід, три трубки, але там армопояс був, тому було не так просто. Але це робилося раніше. Зараз одну хвилинку я візьму з собою світло. От і в кінці кінців траса заходить до директора. Так, шановний, шановний директор, розказуйте, показуйте, що ви тут сьогодні наробили. Значить, ось так виглядає зараз потолок. От. Ну, основна якби траса ось буде йти ось тут, на цю стінку. Тут буде розеток трохи, і основна траса буде йти вдоль цієї стіни. Тут теж на стіні буде трохи розеток і виключателів. Тут буде йти один провід до лампи, буде висіти по центру. І там теж буде йти один провід. З цієї сторони один провід буде йти до лампи, яка буде на цій стіні висіти, і з цієї сторони буде теж йти один провід, буде виключатель основного світла. От, от так виглядає.
Платформи тримаються добре. Ось ці кріплення, які для декількох кабелів тільки попадали на пустоти. А, ну тут тільки ось тут декілька було на пустоти попало. Тут рядок ішов більш-менш нормально, тримаються добре. Ті, що на пустотах, не дуже, можливо, прийдеться ще переробляти. Ну, будемо бачити, коли вже будемо кабель тягнути, тоді вже, якби, якщо не буде триматися, то щось будемо думати. От, також сьогодні я вже все думав, що світло виключать, а його все не виключають і не виключають. Тому думаю, ладно, треба щось ще зробити. Ось я вже завершив встановлювати двері в туалет. Ну, тут зверху я не заробляв пройом, бо він якби не критичний. Тут, правда, стекло вибите в дверях. От, ну, попробуємо його замінити або, або закрити чимось іншим. Ось так будуть двері. Я зараз відкривати не буду, тому що я їх тільки запінив недавно, тому що ще все сире, хай застигне і тоді вже можна буде відкрити.